Доброго дня! Вас вітає онлайн-школа англійської мови Ірини Опеченик. Сьогодні на уроці ми розглянемо тему День народження. Ми розглянемо основну лексику до теми дня народження та речення, які допоможуть вам скласти розповідь про свій день народження також. І так, перейдемо до лексики. Birthday – день народження. Give – дарувати. Presents – подарунки. Happy – щасливий. Далі. Cook – готувати. Lay the table – накривати на стіл. Invite guests – запрошувати гостей. Welcome guests – зустрічати гостей. Далі. Friends – друзі. Birthday party – вечірка з нагоди дня народження. Dance – танцювати. Play games – грати в ігри. Далі. Make jokes – жартувати. Enjoy – насолоджуватись. Balloons – повітряні кульки. Birthday cake – торт з нагоди дня народження. А зараз давайте розглянемо речення до даної теми. Наприклад, I was born on the 2nd of February. Я народилася 2 лютого. Далі. I am very happy to get presents. Я щаслива отримувати подарунки. I help my mom to cook and lay the table. Я допомагаю мамі готувати та накривати на стіл. Далі. I invited my friends to my birthday party. Я запросила друзів на день народження. Далі. The party was a great success. Вечірка була успішна. We danced, played games, ate all the tasty things that my mother cooked. Ми танцювали, грали в ігри, їли смачні страви, які приготувала мама. Everyone liked the party. Всім сподобалась вечірка. І наступний приклад. After the party we went for a walk. Після вечірки ми пішли погуляти. І так, сьогодні на уроці ми розглянули тему День народження англійською мовою. Дякую усім за увагу. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, підписуйтесь на мій канал, переглядайте мої відеоуроки і зустрінемось у наступних уроках.